двадцять один одні дівчата живуть?
Я можу сказати наступне, що пан Ковтуненко уже влітку звинувачував, розповсюджував якісь схеми, які буцімто були.
Є ще хлопці. Дякую. Прошу, там хтось хотів питання задати.
Журналісти дві години слухали цю людину, не могли второпати, що їм роздали. Це схема евакуації чи е, якісь схеми. Я його попросив, будь ласка, доведіть факти.
Давайте.
Я так розумію, що людина спеціалізується на е, продукуванні абсолютних таких чуток. Спростовує ніякого відношення до феронікелевого комбінату, як в частині, а перевіряти феронікелевий комбінат по-справжньому почав прокурор, який прийшов сюди і знайшов там велике зловживання. Але це вже було після того, як був виданий указ про звільнення мене з посади. Ось е, в чому правда. А що саме можна було взяти з Побузького феронікелевого комбінату?
Ну, там ну, питання було в тому, що ніби спочатку звернулися Синиця не- неофіційно з тим, щоб він щомісяця на свободу якісь кошти виділяли, ну, типу, на життя партії і так далі.
Це питання. Що? Жителі.
А коли вони відмовили, почали їх тиснути, типу, таким чином.
Ну, ви розумієте, в чому справа? Так можна кожного звинуватити, будь-яку особу, безпідставно. Хай викладе факти. І тоді
Ну,